В період дозрівання ягід тут поширюються різні збудники захворювань, а також шкідники. Отже, щоб зберегти свої ягідки, можна використати біопрепарати, обробити ретельно свої кущі. Підійде тут фітохелп, додати до нього ліпосан згідно інструкції. Також можна обробити таким препаратом, як гуапсином. Чудово працюватиме тут три види триходерми. Розводимося згідно інструкції і обробку здійснюємо у вечірню пору. Бажано, щоб температура була вище плюс п'ятнадцять градусів і не вище плюс двадцять п'ять. Якщо нижче плюс п'ятнадцять, то біопрепарат не спрацює. Обов'язково, щоб не було дощу. Обробка буде дієва, коли буде здійснена в вечірню пору, тому що сонячні промені якраз будуть обвітрювати рослинки, ну і біопрепарат не буде так ефективно діяти на всі ці кущі. Отже, використовуємо правильно, ретельно обробляємо свої кущі і будемо бачити, що ягідки наші будуть захищені, і будемо споживати екологічно чисту ягоду.